В інтернеті багато загадкових і тривожних питань, на яких немає відповідей. Люди починають будувати конспірологічні теорії, що звучать дуже цікаво, а іноді навіть моторошно. Але сьогодні ми поговоримо про ті теорії, які були спростовані. Ви дивитесь канал Фактура, текст читає Зунг, не забувайте про лайк і підписку, і ми починаємо. У 2015 році на Reddit був опублікований пост, який набрав шалену активність. Автор підкріпив фото зеленої загадкової будівлі. Вона мала вивіску з надписом «Веселий дитячий садок». У заголовку поста автор питав, що це за місце? Я живу тут через дорогу і за 5 років не побачив жодної дитини. Будівля була яскраво-зеленого кольору, що сильно виділяло її на фоні інших, а вікна мали незвичний дизайн. Біля подвір'я був дитячий майданчик, що свідчить про те, що тут повинні бути діти. Але там нікого, ані дорослих, ані дітей. Можливо, ця будівля колись була садочком, але зараз просто покинуте приміщення. У такому випадку будівля мала б мати занедбаний вигляд, проте вона виглядала наче щойно пофарбованою, з усіма цілими вікнами, справжня рідкість для закинутих споруд у Сполучених Штатах Америки. Під постом було багата кількість коментарів, і їхня кількість тільки зростала.
Я стільки намагався з'ясувати, що там відбувається, і нарешті мені вдалося почути дитячі голоси. Там точно є люди. І тепер цікаво, чому жодної дитини не видно ззовні?
Та щось тут не те: дитячий садок, а дітей немає. Це точно якийсь таємний об'єкт від уряду. Як ще замаскувати будівлю? Зробити її яскравою і поставити у всіх на виду?
Конспірологічних теорій від користувачів Reddit зростало щодня, але ніхто так і не отримав жодної відповіді. І раптом сталося щось по-справжньому дивне. Абсолютно всі коментарі зникли. Вони були безслідно видалені модерацією Reddit, залишивши лише порожню тишу і ще більше запитань. Що це за будівля? Таємний об'єкт від уряду, нарколабораторія чи місце, де продавали людські органи? Правда виявилася доволі простою. Одне з основних правил Reddit – це заборона на поширення неправдивої інформації та контенту, який може підривати репутацію окремих людей чи організацію. Саме цим займалися користувачі Reddit, будуючи свої конспірологічні теорії. Будівля є дитячим садочком, який відвідувала зовсім невелика група дітей. Іноді їхня кількість сягала всього двох, що пояснює, чому їх майже не видно на вулиці. На сайті Департаменту охорони здоров'я штату Юта є інформація, що дитячий садочок регулярно проходить інспекцію і має валідну ліцензію. Всі теорії були спростовані.
Уявіть ситуацію: ви за кермом неквапно крутите ручку налаштування радіо в пошуках чогось цікавого. Лунають уривки пісень, жарти ведучих, і раптом ви натрапляєтесь на дивну станцію. Ніякої музики, жодних звичних голосів, лише монотонний тривожний шум, схожий на шипіння чи перешкоди. Ви вже збираєтесь перемкнути далі, але раптом шум переривається і лунає чіткий голос людини. Потім чиясь промова, після цього знову лише холодне безжиттєве шипіння. У 2018 році на Reddit був опублікований пост про радіостанцію, який швидко почав збирати конспірологічні теорії. Хтось написав, що це всього лиш технічні проблеми, але вони швидко змінили свою думку, почувши запис цієї радіостанції.
KZRY LP, Portland.
З часом на Reddit дедалі частіше з'являються схожі запитання, що ж відбувається з радіостанцією на частоті 96.7. Такий тривалий час власники мали б уже усунути будь-які технічні проблеми, але дивні сигнали продовжили лунати, наче ніхто і не намагався їх виправити. Варто зазначити, що близько року тому на Reddit вже було схоже запитання, його автор також намагався з'ясувати причину цих дивних звуків. Важко повірити, що протягом цілого року на радіостанції ніхто не звернув уваги на технічну проблему. Дехто може сказати, що це просто покинута радіостанція, але є один важливий нюанс. Щоб мати власну радіостанцію у Сполучених Штатах Америки, потрібно отримати ліцензію та сплачувати відповідні збори. Ліцензія видається конкретній людині або компанії, і частоту не можна просто так зайняти, її можна передати чи продати лише іншому власнику з офіційним погодженням. За офіційними реєстрами частота належить некомерційній організації, пов'язаній з захистом прав квартирантів. Невже власники станції витрачали кошти на обладнання та лінії, щоб транслювати саме це? На жаль, історія виявилась прозорою як скло. Станція транслювала шум та випадкові записи як тимчасовий ефір, щоб зберегти право на мовлення, оскільки радіостанції, які тривалий час мовчать, можуть втратити свою ліцензію. Згодом станція змінила формат і почала транслювати музику та контент для темношкірої спільноти міста Портленд.
It's fucking real. <laughs> Oh shit.
Чи чули ви схожі історії? Чи варто зняти другу частину про конспірологічні теорії, які були вже спростовані? Обов'язково напишіть у коментарях. Дякую, що залишились до кінця. До наступних зустрічей.